Привіт, любі тельці! Це таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Мені буде дуже приємно. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта місяця. Як в цілому пройде ваш місяць березень? Карта місяця для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року. У березні ви можете зустрітися з містикою у вашому житті. Якісь таємниці, знаки Всесвіту, віщі сни – це все може бути у березні у вас. В цілому місяць для вас буде благоприємним. У вас буде можливість, якийсь шанс досягнути успіху в тій сфері, де зараз щось не виходить. У березні ви дуже круто будете впливати на людей. Люди з вами будуть погоджуватися. Ви прям будете їх притягувати своєю харизмою, своєю поведінкою, своїми словами. Але також у березні слід все тримати під контролем. Також у березні може бути обман. Будуть якісь сумнівні пропозиції, краще все перевірити сто раз, щоб вас не обвели навколо пальця. Також можливі шанси, якісь хороші пропозиції для вас, але все ж таки перевіряйте все. У когось програється як люди з минулого, ситуації з минулого, не повторити свої помилки. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах у березні. Що чекає тельців в роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає тельців в роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року? У роботі і фінансах вас чекає якийсь новий проєкт, або нова робота, пропозиція про нову роботу, або якийсь новий бізнес ви придумаєте. Щось розпочнете нове в сфері роботи і фінансів. Якщо у вас зараз немає сил, немає енергії, немає ресурсу це все почати, то якраз у березні ви знайдете сили, знайдете енергію для початку нового бізнесу. І ця нова робота або новий проєкт, оце щось нове, вам принесе хороші прибутки, як для початку. У фінансах все буде непогано, ви отримаєте якийсь прибуток, також буде зміцнюватися ваше матеріальне становище.
Тепер подивимося, що вас чекає в коханні. Що чекає тельців в коханні в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає тельців в коханні в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Багато у когось з вас програється як завершення стосунків, і ви будете ініціатором цього завершення, так? Можливо, у вас розвіються ілюзії, ви знімете рожеві окуляри на рахунок свого партнера, та? І ви приймете рішення розірвати ці стосунки. Можливо, вам буде трохи самотньо, можливо, це буде боляче, та? Але насправді цей розрив піде вам на користь. У когось з вас програється як просто проблеми у стосунках, якісь сварки часті та недорозуміння. Ви дізнаєтесь якийсь секрет або якусь таємницю про вашого партнера, або просто про близьку для вас людину. У когось з вас тут може програтися як стосунки на відстані. Тепер подивимося застереження для вас на березень. Застереження для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Чого остерігатися вам, так? Застереження для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року. А застереження на березень для вас – це те, що люди можуть вас сприймати як такого відлюдного, таку похмуру, самотню людину. Також дуже добре обмірковувати свої дії, не робіть кроків туди, де немає майбутнього. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує, яка буде радість в березні. Що порадує, що обрадує тельців в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Яка буде радість? Ух, яка радість! Смерть! А порадує вас у березні трансформація. У вас закінчиться якийсь старий етап і почнеться новий життєвий етап. Ця трансформація може бути пов'язана з тою інформацією, яку ви дізнаєтесь у березні. Також, можливо, щось закінчите, якусь главу в вашому житті, якийсь проєкт. От щось ви давно вже хотіли закінчити, і ви це закінчите у березні. І це вас от прям як камінь з плеч, розумієте? От це вас порадує. У когось з вас програється як переїзд. Тепер подивимося пораду від карт для вас. Порада від карт для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада від карт для тельців на березень дві тисячі двадцять четвертого року.
А порада від карт для вас – це те, що вам треба проаналізувати свої старі помилки і зараз їх не повторювати. Також можете покластися на долю. Звертайте увагу на різні знаки, на різні шанси в вашому житті. Ось такий таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року для тельців у мене вийшов. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і ставте лайк, мені буде дуже приємно. Всім гарного місяця, до нових зустрічей, па-па!